З турботою про криворіжців у місті триває реалізація найбільшої в Україні комплексної програми соціального захисту населення, що передбачає понад п'ятдесят видів допомог різним категоріям містян.
На порядку денного виконкому внесено п'ятдесят вісім питань. Всі питання відпрацьовані, всі питання е, відпрацьовані членами виконкому і всім, всіми, хто був присутній е, на наших нарадах.
Щомісяця приймаються десятки рішень про матеріальну допомогу військовослужбовцям та членам їх родин, воїнам-інтернаціоналістам, ліквідаторам аварії на ЧАЕС тощо. Відповідні виплати у серпні отримають двісті п'ятдесят шість учасників АТО ООС, сто п'ять членів сімей полеглих військових, двісті тридцять два воїна-інтернаціоналіста.
Продовжується виплата допомоги всім дітям, які мають статус дитина, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. За підготовленим проектом рішення це буде виплачена допомога двом таким родинам, які мають дітей з таким статусом. А з початку року сто тридцять шість родин отримали відповідну матеріальну допомогу. Продовжується виплата допомог для підтримки дітей з інвалідністю та осіб з інвалідністю з дитинства. За підготовленими проектами рішень допомогу отримують двісті п'ятдесят чотири дітей з інвалідністю у розмірі десять тисяч гривень.
Важливим питанням залишається надання допомоги мешканцям, чиї оселі постраждали від ворожих ударів. У поточному році такі виплати отримали тисяча вісімсот двадцять жителів на загальну суму п'ятдесят три цілих вісім десятих мільйона гривень. двадцяти шістьом мешканцям зруйнованого будинку по вулиці Героїв АТО провели виплати для придбання житла. Робота в цьому напрямку триває.
Є запитання?
Ні, немає, Юрій, все відпрацьовано.
Немає? Немає. Всім все зрозуміло. Є пропозиція прийняти.
Підтримуємо.
Отже, на серпневому засіданні виконкому на реалізацію комплексної програми соціального захисту ухвалили виділення тринадцять цілих чотири десятих мільйона гривень. Ці кошти отримають майже дві з половиною тисячі жителів. А з початку року допомогу від міста на загальну суму двісті п'ятдесят мільйонів гривень отримали майже двадцять тисяч мешканців. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.